Щиро вітаю Прилуцьку громаду з 20-ю річницею незалежності. День незалежності – це найбільше, найголовніше свято, яке може бути в державі. 20 років тому ми утвердили своє право бути господарями на своїй власній, Богом нам даній землі. Можна говорити, що ми відновили свою незалежність, бо Україна, ми пам'ятаємо, є спадкоємицею Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Козацько-Гетьманської республіки, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України, Української держави, відновленої актом 30 червня 1941 року. Ми пам'ятаємо, що незалежна українська держава – це також наслідок багатолітніх визвольних змагань, боротьби української нації за виживання. Саме сьогодні ми повинні з вами згадати славетного нашого земляка Миколу Міхновського, який народився в селі Турівці Прилуцького повіту, навчався в нашій Прилуцькій першій гімназії, жив тут певний період. Це його слова: одна єдина, неподільна українська держава від гір Карпатських аж по Кавказ. Саме за таку державу воювали і боролися герої козацької доби, січові стрільці, герої Крут, холодноярці, вояки ОУН-УПА, шістидесятники і мільйони інших українських героїв. Шановне товариство, 20 років для держави – це не так уже багато, для історії це взагалі мить. Але для нашого глобалізованого інформаційного світу це ціла епоха. 20 років, врешті-решт, це ціле покоління. І зараз саме від нас, від кожного з нас залежить, яку державу ми залишимо для наступного покоління, для наших дітей. Чи державу, яку будує теперішня антинародна влада, поліцейська держава з тотальною корупцією, з економічною розрухою, з соціальною несправедливістю, чи державу, за яку боролися ті мільйони українців. Борітеся, поборете. Хай нам Бог помагає. Слава Україні!